А ось так виглядає вітер шинук, наче небо навпіл. Новий день, новий календарик. Доброго раночку, Аліс. Так що там у тебе? Нова гра? І знову ми вийшли, а небо, дивіться, яке гарнюще. Коротше, тут у Калгарі є особливий теплий вітер шинук. А ось так виглядає вітер шинук. Він наче ділить небо навпіл, і ви бачите таку чітку лінію.
Канадське місто Калгарі розташоване неподалік від скелястих гір Rocky Mountains. Тому погода у Калгарі дуже залежить від того, який саме вітер дме з цих гір – північний чи південний.
Іноді, коли я показую погоду, яка у нас тут в Калгарі, я отримую від вас такі повідомлення, типу, ого, оце так погода скаче. Та все це через той вітер шинук.
І особливість його полягає у тому, що від поривів цього вітру температура повітря може підвищитись на 10, на 20, а іноді навіть на 30 градусів протягом всього декількох годин. Ось як тут. В перекладі з індіанської мови шинук означає пожирач снігу. І я вам скажу, що це справді так, бо цей сніг наче не тане, а просто поступово випаровується. А ще цей шинук дуже гарно виглядає у небі.
Просто небо навпіл. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, з вас лайк і підписка на мій канал. Я, наприклад, навіть не знала, що такий вітер існує до того, як переїхала у Калгарі. А ви напишіть в коментах, будь ласка, чи ви взагалі знали, що таке буває?